Надія завжди є, але ніколи не можеш бути впевненим, якщо ти домовляєшся з російською стороною. Ви абсолютно праві, що у нас вперше вдалося повернути 25 важко поранених, важко хворих українських військовополонених та одну цивільну особу. Ми неодноразово піднімали це питання, в тому числі через посередників, що російська сторона повинна розпочати процедуру репатріації згідно Женевської конвенції. В чому різниця? Обмін – це завжди один на одного, а репатріація – це коли без жодних умов сторони міжнародного воєнного конфлікту, це пряма дефініція Женевської конвенції, репатріюють, отже, повертають важко поранених, важкохворих військовополонених. 15 січня нам вдалося зробити фактично обмін, тому що 25 ми повернули наших героїв, 25 ми віддали російських військовополонених, але по суті це, напевно, перший крок, який може призвести до того, що ми будемо саме репатріювати важко поранених, важкохворих військовополонених. Ми дуже в цьому зацікавлені, бо, на мій погляд, саме ця категорія потребує термінового повернення. Бо ми розуміємо, що українським військовополоненим росіяни не надають медичної допомоги. На жаль, багато хто з наших хлопців помирає внаслідок саме ненадання медичної допомоги. В тому числі 15 січня нам вперше вдалося провести таку чотирьохсторонню зустріч, де, окрім мене і моєї візаві російської Москалькової, були присутні два керівника місії Міжнародного комітету Червоного Хреста. Один голова місії, який працює в Україні, інший голова місії, який працює на території Російської Федерації, де окремо ми обговорювали технічні питання щодо проведення саме репатріаційних заходів. І перший крок, який повинні зробити країни, це створення змішаних медичних комісій. Україна змішані медичні комісії за підтримки Міжнародного комітету Червоного Хреста зробила, створила. Отже, ми вимагали від російської сторони зробити те ж саме, розпочати процедуру верифікації стану, фізичного стану всіх військовополонених і автоматично розпочати процедуру репатріації. Ну, принаймні, те, що я почув під час технічної зустрічі, скажімо так, російська сторона взяла це в роботу без жодних гарантій.